Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду засолювати сало. Щось мені захотілося так його зробити. Що я буду робити? Значить, у мене тут є ось маринад. Літра води, столова ложка соли, 5-6 зернинок чорного перцю, 2 зубки часнику і лаврове листя. Там два листки, тільки вони переділені тут. Вода кип'ячена, закип'ячена, холодна. Тепер що я хочу зробити? Я хочу так розділити шмат сала. Можна було і так порізати на полоски, але я вирішила розділити отак. Цей відкладу шматок, воно з прорізю. І буду, я беру таку літрову банку і буду різати так, щоб сало ставало у банку. Ось так. Щоб можна було його тоді витягнути із розсолу. Розсол пахне, звісно. Ось так устанавливаю. Сало свіже. Можна і великими кусками засолювати. Ну, я вирішила маленькими. Такими кусочками. Ось так. О. Повне не буду натоптувати. Сало не солоне в мене. І тепер заливаю нашим розсолом. Так, туди зараз укину чесничку трошки. Можна в банку було вкидати, можна, а то, ну, я, як завжди, роблю навпростець.
І добавлю чесничок, он покришений ось такими тими кусочками, слайсиками такими. Ось так. Так, одна баночка у нас є. Все, і закриваю капроновою кришкою. Можна закривати, закотувати таке сало. Ну, я закрию під капронову кришечку. Воно настоїться, пропитається нашим розсолом і будемо смакувати колись. Ось так. Як просоліє, тоді покажу. І так, друзі, постояло сало наше недільку, навіть трошки більше. Ну, пробу знімали вже і на третій день нормально. А зараз будемо знімати з нього пробу взагалі. Дивіться, яке воно вийшло. Ой, а запах пахне, це супер пахне. О, воно полежало у розсолі. Зараз я його трошки вимакну водичку з нього. Ось так положу салфеточкою. Все це ми акуратно так зробимо. Знімемо із нього водичку, щоб воно було сухіше. Ось так. О. Все. Ой, обалденний запах. І зараз будемо нарізати. Дивіться, яке воно просоліло, пропиталося. Ріжеться гарно, не тверде. Це залежить від сала взагалі-то, яке сало. Ось так, о. Де товще, де тонше. І тепер. Ой, запашок який. Обалдетельний. Обалдеть. Так. Отак, отак викладаємо.
Супер. Сальце. Губами можна їсти. Пахне. Дуже гарно пахне. І тепер зробимо таку невеличку презентацію. І буде називатися шалена закуска. Ось так. Викладаємо огірочки. Ось так. І зверху положимо так цибульку. Можна і притрусити, а можна просто так положити, як ось так. Ось таке сальце у нас є. Смачне. Якби можна було передати камерою весь запах і все те, що той, це дуже смачно. Дуже смачно, приємний такий запах, усе, ну, дуже смачно. Я ж кажу, що кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.